Така незручна ситуація вийшла, що я просто не знала, що мені робити. Я йшла вулицею у важких роздумах, перебирала в голові всі можливі варіанти, але так нічого і не змогла придумати. Моя похресниця мені нещодавно зателефонувала і запросила на своє весілля. Оксанка заміж виходить, і я за неї дуже рада, але от на весілля до неї я не готова йти, бо розумію, що звичайною 1000 гривень тут не обійдеться. Годилося б щось солідніше подарувати, а у мене грошей немає ну зовсім, хоч плач. Нещодавно не стало мого чоловіка, я важко пережила цю подію. Він останнім часом хворів, і на лікування його ми все витратили, що мали. Ми з чоловіком ніколи не жили багато, обоє працювали на заводі, звідки отримали однокімнатну квартиру. Так все життя в ній і прожили. Моя єдина донька вийшла заміж і поїхала зі своїм чоловіком в іншу область. Там у зятя є будинок. Я не мала нічого проти, адже свою доньку житлом я не змогла забезпечити. Проте після того, як не стало чоловіка і дочка поїхала, я залишилася зовсім одна. Це запрошення на весілля застало мене зненацька, і мені треба було вирішити, звідки взяти гроші для похресниці на подарунок. У доньки попросити таку суму я не могла, бо їй самій важко, вона з третьою дитиною в декреті зараз. Тому я вирішила, що піду в банк і візьму позику, а там полегенько буду з пенсії якось повертати. Та по дорозі в банк трапилась подія, від якої я й досі відійти не можу. Що не кажіть, а дива таки трапляються, тепер я вже в це точно вірю. Йду я засмучена, вся в своїх думках, і тут чую, хтось мене окликнув. А це моя давня знайома Катерина, з якою ми не бачилися, ну, років 30, напевно. Вона теж дуже зраділа нашій зустрічі і запропонувала піти на кілька хвилин в найближчу кав'ярню. Катерина сказала, що вона якраз через спільних знайомих мене шукала, бо має до мене одну справу. «Анно, моя донька зараз в Америці живе, а тепер вона приїхала і попросила мені передати тобі дещо». Катерина заметушилася, витягла з своєї сумочки конверт. «Ось, на, це тобі, але зараз не відкривай, подивишся вдома», каже. Моєму здивуванню не було меж, бо я навіть не підозрювала, що там в конверті. Я запитала, чому її донька раптом про мене згадала, а вона посміхнулася і нагадала мені одну нашу дуже давню історію. Ми тоді разом на заводі працювали. Катерина якось прийшла дуже засмучена. Сказала, що її донька заміж виходить, але сім'я її майбутнього зятя дуже заможна, а вони бідні. От свати в гості кличуть, а вони не мають з чим до них піти. Тоді був великий дефіцит на все, навіть в магазинах нічого не було. А у мене були родичі в Америці, які час від часу висилали мені посилки то з одягом, то з продуктами. Тож я мала коробку дуже дорогих американських цукерок, яку тримала для особливого випадку. І я вирішила, що цей особливий випадок настав, і віддала Катерині цукерки, щоб вона з пустими руками в гості не пішла. А ще я знайшла кілька гарних речей і передала доньці Катерини, щоб вона впевненіше себе почувала. Вони мені тоді за це були дуже вдячні. Все вийшло добре, донька Катерини вийшла заміж, виїхала згодом зі своїм чоловіком за кордон, потім завод закрився, і відтоді я про них нічого й не чула. І тепер доля знову нас звела. Я спробувала відмовитись від подарунку, але Катерина наполягла, щоб я його прийняла, бо вона заради цього мене й намагалась знайти. Її донька пам'ятала те маленьке добро, яке я для них тоді зробила, і дуже захотіла мені віддячити. Коли я вдома відкрила цей конверт, я була ошелешена. Там було $500 і записка «Дуже дякую, добро не забувається». Я була збентежена, але тепер я мала з чим піти до похресниці на весілля. Ось така дивна історія. А що це, збіг обставин чи кругообіг доброти в природі, то вже самі вирішуйте. А ви вірите в те, що добро, зроблене вами, завжди до вас повертається?